Сьогодні 1 травня 2025 року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – кімнатні рослини. Продовжується наша зустріч, мої маленькі друзі і шановні батьки. Зараз я пропоную поговорити про кімнатні рослини. Якими вони бувають, які саме кімнатні рослини є у нас в садочку. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. А ще, звісно, ми будемо з вами дуже багато грати. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Дітки, а чи згодні ви зі мною, що квіти живі? Так, чому саме їх так можна назвати? Чому вони живі, як ви вважаєте? Так, дійсно, вони дихають, вони ростуть, вони живляться і розмножуються. А ви знаєте, що сьогодні вранці мені подзвонив лісовичок, дійсно. І він хоче завітати до нас у гості і трошки поговорити про рослини, саме про кімнатні рослини. Він хоче дізнатися, чи знаєте ви щось про рослини, чи ні. Але я йому сказала, що мої дітки дуже багато чого знають. І він вирішив залишитися і послухати, як ви будете відповідати. Ну що, згодні такому гостю? Так, ну починаємо наше заняття далі. Спочатку я пропоную вам подивитися на екран. Давайте з вами, дітки, згадаємо, з яких частин складається квітка. Так, деякі квітки мають насіння. Звісно, в них є листя, стебло, корінь і квітка. Деякі рослини квітнуть. Так, ну що ж, йдемо далі. Хочу вас познайомити з рослинами, які є в нашій групі. Ось така, подивіться, гарна яскрава рослина називається бальзамін.
Ця рослина кімнатна, на вулиці вона рости не може, тому що бальзамін можна зустріти в Азії та навіть в Африці. Ось така гарна рослина. Вона дуже-дуже полюбляє вологу, так? Тобто її треба дуже часто поливати і ставити не на сонці. Наступна рослинка, яка в нас є, бегонія, ось так вона називається. Ця рослина, мабуть, є в кожного вдома. Якщо ні, подивіться, дітки, як вона виглядає, і запам'ятайте, така рослина приїхала до нас з Америки, Африки і в Азію. Там такі рослинки є. І дійсно ця рослина потребує, щоб її дуже рясно поливали, але тільки влітку. Взимку її поливати треба мало. Ця рослина, ще раз нагадую, бегонія. Наступна рослинка традесканція. Подивіться, як вона виглядає, які гарні в неї листочки. Вона теж приїхала до нас з-за кордону. Вона росте в Америці, в Канаді і навіть в Аргентині. Ось така рослинка. Але ця рослинка не має квітів, у неї є тільки листочки. Тому ще раз нагадую, що кімнатні рослини не всі мають квіти, деякі просто мають дуже гарні листочки. Клівія. Ось така гарна рослина, подивіться, які в неї зелені великі листя і як гарно вона цвіте, так? Але квітне ця рослина не дуже часто. Таку квітку можна побачити дуже рідко. Ця рослинка теж до нас потрапила з Африки. <laughs> Так, ось така рослина називається клівія. Саме вона є в нашій групі. Ця квітка герань, я впевнена, що вдома вона є. Дуже часто говорять, що ця квітка допомагає людям боротися з комарами. Комари не полюбляють запах цієї квітки, і теж вона росте в дикій природі на півдні Африки. А в нас це кімнатна рослина.
Взимку її поливати дуже часто не можна. Герань. Вона, до речі, буває різнокольорова. На малюнку ви бачите герань рожеву, вона буває і біла, вона буває і червона. Це дуже-дуже гарна квітка. Ось подивіться позаду у мене, а на підвіконні теж ви можете побачити герань, але вона червона. Герань. Давайте з вами, дітки, повторимо, що ж потрібно для росту рослин. Пограємося з вами в гру. Давайте роздивлятися малюнки. Чи потрібна для догляду за рослинами торт або лялька? Звичайно, не потрібні. Так, лійка і садовий інвентар, маленькі лопатки, грабельки. Допомагають доглядати за рослинами вони? Так, дійсно, це правильно. Цукерка і повітряні кульки нам не потрібні. Іграшки і шоколад рослинки теж не полюбляють. Сонечко і вода. Так, дійсно, це найперші умови догляду за рослинами. Кожна рослинка, ми з вами говорили, вона жива, так, і потребує догляду. І тому, коли світить сонечко, рослинка радіє і гарно росте. Ну і дійсно вода для того, щоб поливати, бо ви знаєте, що кожна рослина живиться саме водою через корінці. Так, гарний ґрунт і свіже повітря теж не завадять росту наших кімнатних рослин. Молодці, дітки! А тепер давайте з вами розглянемо цей малюночок і подумайте, які предмети тут зайві, а які нам потрібні для догляду за, ну, давайте, за кімнатними рослинами. Так, такі великі граблі нам не потрібні. І швабра нам теж не потрібна. Всі інші предмети нам знадобляться. Давайте виясняти. Це наші кімнатні рослини. Дійсно, їх треба поливати і оприскувати листячко. Але не всі кімнатні рослини можна оприскувати водичкою. Про це ми поговоримо трошки пізніше. І ганчірка. Ганчірка нам знадобиться для чого, подумайте. Так, щоб протирати листочки. Молодці, дітки.
Так, ну що ж, я вам говорила, що деякі рослинки дуже полюбляють сонечко, так, і тому їх треба ставити на підвіконні там, де сонячна сторона. Це і герань наша, про яку ми говорили, і бальзамін. Але ще раз нагадую, якщо наступає спекотне літо і дуже в кімнаті жарко, то рослинки слід поливати частіше. Але для цього потрібно потрогати ґрунт. Якщо він сухий, то рослинку треба полити. Пшикати водичкою треба тільки коли сонечко сідає, але або тільки встає, тому що коли ви будете рослинку оприскувати водичкою, то сонце буде спекотно гріти і рослинка може загинути, тому що в неї будуть листочки вологі і сонце може їх попалити. А деякі рослинки люблять бути в тіні. Ось наша клівія, подивіться, вона не полюбляє бути на спекотному сонці. Рослинки треба оприскувати чистою водою. Якщо повітря в квартирі пересушене, варто поруч з вазонами поставити мисочку з водою. Про це ми з вами говорили, тому що рослинки дуже полюбляють, коли повітря вологе. Ґрунт. Ну, для більшості рослин дітки готують суміш, яку можна купити в магазині. Ну, тому що в неї дуже багато різних речовин, які рослинкам потрібні, які їх будуть тримати здоровими, ці рослинки. Краще суміш покупати в магазинах. Ну, дійсно, пересаджувати рослинки ви не будете. Ця картинка, скоріш, для ваших батьків, і я хочу їм нагадати, що рослини пересаджують на початку весни або в кінці літа. Влітку рослини не пересаджують. І, звісно, горщик треба брати трошки більше, бо рослинка жива, вона росте, розмножується і стає більшою. І тому горщик треба підбирати трошки більше від старого.
Поливати рослинку варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне. Так, я про це з вами говорила. Треба пальчиком потрогати. Якщо він сухий або твердий, то рослинку треба поливати. Ну і дійсно, дуже часто пропонують рослини підживлювати. Ну, це теж живлення для рослин можна купити в квітковому магазині і трошки-трошки надавати рослинкам, які погано ростуть або які хворіють. Так? Як людям дають ліки, так рослинкам дають підживлення. І дійсно це повинні робити ваші батьки, не ви, ви ще маленькі. Ну що ж, поговорили ми про кімнатні рослини, ну, дуже багато. Я впевнена, що лісовичок дуже радий, бо тому що він приніс для вас ось таку гарну гру, яка називається «Знайди мою тінь». Рослинки пропонують вам погратися. Давайте роздивлятися і шукати тінь. Ось перший барвінок, шукаємо його тінь. Ось вона, правильно, дітки. Так, наступний веселий кактус. <laughs> Шукаємо його тінь. Ось вона червоною стрілочкою. Так, дзвоник. Так, зелена стрілочка, правильно. Соняшник знаходимо. Жовтенька стрілочка нам допомагає. І ось ще одна квіточка залишилася. Знайшли її тінь? Ось вона, молодці, дітки, ви в мене розумнички. Закінчити наше заняття я хочу маленьким віршиком саме про кімнатні рослини. І допоможе нам в цьому ось така табличка. Може, комусь цей віршик буде до вподоби, і ви захочете його вивчити. Тому я вам пропоную роздивлятися табличку і вивчати цей віршик разом зі мною. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти.
Ось таке заняття сьогодні відбулося. На мою думку, лісовичок приніс для вас дуже цікаві завдання. Сьогодні ми з вами поговорили саме про кімнатні рослини. Які саме рослини є в нашій групі, я вам сьогодні розказала і показала. Ми їх будемо з вами в подальшому вивчати. Не хвилюйтесь, ви все-все запам'ятаєте. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення. Доглядайте за квітами, вони вам будуть дуже вдячні. До побачення.